Умнички, умнички.
Браво, давай п'ять!
Так, жовтеня, як тебе звати?
Тихо.
Інна.
Інна. О, давай, давай аплодируємо Інні у нас. Молодець. Вибирай любу, да. О, интересно. Читай.
Назвати п'ять слів, щоб закінчувалися на букву К.
Да.
Вона.
П'ять слів, щоб закінчувались на букву К. Давай.
Котик.
Котик раз.
Так.
Котик.
Давай всіх від діда, всіх від діда з'їла.
Е, колобок.
Колобок три. Давай ще.
Козак.
Козак чотири.
А якщо маленький козак, то як він?
Козаченя. Козачок.
Козаченя.
Козаченя!
Молодець, спускайся назад.
Молодець, давай п'ять! Козаченя!
Е-е-е.
Ну що ж, молодці, з цим завданням ви вже впоралися. А скажіть мені, будь ласка, що ми робимо взимку, влітку, навесні ми співаємо? Молодці, співати всі вмієте? Дуже добре, і всі всі пісні знаєте. Зараз ми це перевіримо. Значить так, так і буде дві команди. Оце команда. Прошу.
Будь ласочка, хто малював з першого по сотий номер, станьте на свої малюночки! Зараз будуть визначати переможців!
Федя, пісню про школу. Хто знає? Всі? Ну хто нам заспіває? Давайте так, хто? Ось дівчинка знає пісню про школу, так? Знаєш? Хто? Хто? Він? Виходь сюди швиденько. Про школу. Зараз ми побачимо, хто знає, як співає про школу.
По камушкам, по камушкам мы школу разнесем, учителя повесим, а завуча убьем, директора заставим.
Так, міліція, забирайте убійцю!
Оце так пісня про школу.
А, яка школа? Скажи, з якої школи? З якої школи ти? З третя школа!
Це вже вам так набридла третя школа, що хочете підірвати? Ви що? Давай швиденько. Зараз ще... Увага, зараз пролунає ще одна пісня про школу. Надіюся, що інша.
Да?
Трішечки.
Де? Почекай, може вона теж з третьої школи, то може вже й не...
Веселіше, так.
З п'ятої. О, ще лучше, давай.
П'ята школа, цікаво, що зараз буде.
Біжимо до школи вранці, і дівчатка, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа – це друзі і я, радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я.
Молодець, молодець.
Молодець!
Так, ну що, про школу почули.
Умничка!
Давайте тепер хто заспіває взагалі про літо, хто знає пісню?
Про літо.
Про літо. Виходь швиденько.
Я знаю пісню, ви знаєте. Просто літо. Літо. І так всю пісню. Просто літо.
О, і все, так?
Літо. Просто літо. Класна пісня, стільки слів, я з таким трудом вивчив.
Віддай мікрофон, а зараз у нас будуть співати про літо.
Давай про літо, давай. Просто літо. Просто літо. Просто літо. Літо просто.
Прилетіло літо, як на крилах, принесло нам літо дні щасливі, літо кучеряве,
Всі не
кучеряве, лагідне, як мама, ось воно яке літо золоте. Я з тобою літо потанцюю, я з тобою літо поспіваю, я з тобою літо пожартую, я тебе ще з осені чекаю. Я з тобою літо пожартую, я з тобою літо потанцюю, я з тобою літо поспіваю, я тебе ще з осені чекаю.
Підтримайте!
Розсипає літо срібні роси, заплітає літо квіти в коси, пахощі суниці, зорі криниці, ось воно яке літо золоте.
Молодець, молодець, умничка.
Молодець, молодець, молодці! А зараз ось як...
А мене всі...
Хто заспіває? Веселіше, щоб ви чули, що ви співаєте. Ну що, я думаю, що зарахуємо все-таки. Тут дівчата заспівали більш-менш.
Ми, ми гарно співали, в нас хор був.
Один ноль! Один ноль!
Один ноль, команда Валери перемагає.
Знаєте, зразу співайте, голосно співайте, щоб ми бачили, хто їх з команд знає і заспіває. Чули? Прошу, слідуюча фонограма. Співаємо!
Співаємо!
А співати ніхто не співає, тільки знаєте, що Буратіно, да? Ось мой Буратіно! Молодці, молодці, ваші оплески, молодці!
А там Федя співав, а в нас хор співав.
Один-один! Ні, співали! Нас теж співали! Один-один! Поки що один-один.
Хорошо, один-один.
Так, слідуюча фонограма, слухайте уважно.
Після кулака Феді один-один.
А співати?
Молодці!
Молодці!
Продовжуємо далі.
Нічия. Продовжуємо. Готові? Два-два. Прошу. Зараховуємо по одному. Був один-один, а тепер два-два.
Правильно!
Так, слухайте уважно. Тише! Молодці, молодці, молодці. Ну що ж, тут, тут спочатку співали, бо знали, потім забулися слова.
Клас! Ми й танцювали, і співали, і мені нравиться арбітр!
А ви танцювали.
Три-три!
Всі! Співаємо! Ходили, это нам.
Молодці, молодці!
Ура!
Обидві команди молодці!
Перемогла дружба!
Чотири-чотири перемогла дружба!
П'ять, п'ять! П'ять, п'ять!
Перемогла дружба! А зараз, а зараз, знаєте, знаєте, що зробимо? Давайте зробимо одне велике коло. Одне велике, домовилися?
Навіть і не злічити всіх.
А тепер всі так підняли ручки догори. І всі кричать: "Привіт, Федя!"
Спасибо, Валера. Хе-хе. Ні, не йому не кажіть спасибо, то я йому сказав спасибо, що. Отже так, зараз будемо гратися в мою найулюбленішу, найчудовішу гру, як назив... я... яка... яка називається Зайчик.
Ой, багато всього, Федя, розбирай.
Валера, йди до мене. А ходи.
Іди, Валера! Ой, Валера!
Ох, який спортсмен! А тепер всі сказали: привіт, Валера! Що, граємося з ними зайчиків. І кричите: хрум, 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 хрум. А ну показали, морквочка! Правильно. Коли ми скажемо капуста, ви плескаєте долоньками, тупаєте ніжками і плескаєте вушками. Показали. Браво! Коли ми скажемо, що ж ми це, снікерс. Снікерс дуже смачний. Ви всі піднімаєте руки догори і кричите: ура! Ну і коли ми скажемо травичка, ви робите ось так. Фу ти, травичка. Запам'ятали всі? Поїхали! Морквочка! Травичка! Капуста! Травичка! Снікерс! Травичка! Капуста! Морквочка! Травичка! Снікерс! Снікерс! Снікерс!
Спробуємо, знаєте, що пограти? Море хвилюється раз, всі знаєте? Отож ви зараз в колі не стоїте, просто порозходилися ось тут. Музика звучить, ви собі порозходилися.
Да, розходимося трішки, щоб було місце потанцювати.
Порозходилися і танцюємо.
Тільки, тільки щось веселе включай.
Готові? Поїхали!
То-то-то-то-то-то.
Танцюють всі, всі танцюємо!
Завмерли, всі завмерли, я забулася сказати, всі завмерли, ніхто не рухається.
Там мерли, да. Ой. Я забула це сказати. Ух ти, втикун грайлику. Так.
Мовчіть, мовчіть, мовчіть і не смійтеся.
Диви, навіть не сміється.
Бо кого тільки розмішать або щось з ним зроблять, і ви рухнете.
Морські дельфіни, акули,
Правильно, очі закрив, молодець. О! Хто там?
Тримайтеся, тримайтеся, тримайтеся.
Диви, як регоче, чуєш? Я вже тут бачу.
статуї морські.
Так, одна вже здалася. Тримайтеся, рахуй до трьох.
Правильно, диви, позаплющували очі, бачиш, які?
Один, два, два з половиною, три.
Всі грають, диви. Ай, молодці які.
Молодці, далі танцюємо! Молодці!
Молодці!
Раз, море хвилюється, два, море хвилюється, три, морська фігура, навіть до три.
Замерли.
Не рухаємося.
Ой, які фігури, поглянь, дивися, а тут хлопці полягали.
Оті, що полягали, то самі надійні, вони не заворушаться.
Так, одна вже є, здалася, тримайтеся, тримайтеся, не сміш...
Еть, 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 еть.
не смійтеся, не рухайтеся.
Рухайтеся, смійтеся.
Тримайтеся.
Ніхто не сміється.
Тільки одного розсмішити зуміли, ну, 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 зараз побачимо. Так, рахую до п'яти, один.
А ну не, все, мінус один.
Спали, співали, в ігри грали, а на
Вірші розказували. Гралися, гралися.